Всім привіт, з вами Relaxx, і в сьогоднішньому відео я покажу вам новий проект, який вийшов буквально 5 хвилин тому назад, в якому ми можемо заробляти тон абсолютно без вкладень та без рефералів. Але перед початком відео обов'язково підпишись на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я вже виклав цей проект. І якби ти був підписаний на мій телеграм, ти вже б один з самих перших зайшов в цей проект. Також в мене є дуже багато проєктів, в яких ви можете заробляти без вкладень. Як тільки ви заходите на мій канал, просто нажимайте на прикріплене повідомлення, і тут зразу є проект, в якому ви можете міняти свої кроки на реальні гроші. Тут все детально записано, що потрібно і як робити. Але якщо у вас виникнуть будь-які запитання, ви можете задавати їх в чаті, і ми дамо на них відповіді. Також дуже багато різних проєктів, в яких ви можете заробляти без вкладень та без рефералів. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Друзі, ще раз вам кажу, що проект вийшов буквально 5 хвилин тому назад, і треба залетіти в нього одним із самих перших, тому що якщо ви хочете заробити чим більше, тим швидше треба в нього заходити. Що нам потрібно тут робити? І загалом, як ви можете побачити, інтерфейс дуже класно виглядає. Нам потрібно задавати відповіді на запитання та вигравати тон кожного дня. Наприклад, ви можете побачити, що тут є запитання. Як ви можете побачити, є запитання про фільми, є запитання про спорт, є спеціальні запитання. Наприклад, хто організовує тури? І ми там даємо відповідь, що такий-то, такий-то людина дає тури. Одним словом, ми можемо відповідати як на англійській, так і не тільки на англійській. Я буду відповідати на англійській, так як мені це краще, і тим самим я буду трошки вивчати більше мову, наприклад, які слова мені невідомі. Ви можете поміняти мову, наприклад, на RU і просто давати відповіді на тому самому англійському. Нічого страшного не буде. Вам потрібно якнайшвидше дати відповідь на запитання. Як ви можете побачити, перша людина, яка дає відповідь на запитання, зразу отримує 0,1 тон на гаманець. Як ви можете побачити, тут є фільми, спорт і спеціальні запитання. Там, де ви можете побачити main, це отримуємо тон. А в фільми, спорт і спеціальні ми отримуємо монети. Ці монети ми пізніше обмінюємо на тон. Не пізніше, а навіть зараз я вам покажу, як це можна зробити. Як ви можете побачити, мій ранг 72 монети. Я нажимаю ось сюди, і далі ви можете побачити, що від 7,5 тисяч монет ми можемо отримати від 0,1 до 2 тонн. Як нам заробити більше тонн, щоб нам випадало більше? Виконуйте спонсорські завдання. Чим більше виконуєте ви спонсорських завдань, тим більше тонн ви отримуєте. Ви так само можете дозбирати там 30 тисяч монет і вже забрати від 1 до 4 тонн.
І, наприклад, 100 тисяч монет ви можете нафармити і заробити від 5 до 20 тонн. І так ви можете по кругу їх заробляти, ось ці монети. Далі, магазин, як ви можете побачити, ви можете купляти за зірки різні функції, ранги і є PvP. Ну, тут ви за тон можете грати. Наприклад, ви з другом хочете зіграти на 0,05 тонн, ви даєте 0,05 тонн він і ще одна людина, і хтось з вас виграє тон, хтось виграє монетки. Також ви можете побачити. Далі, що я хотів би показати? Є фотобатл, де ви, наприклад, можете додати вашу нову фотографію, і якщо за ню проголосує найбільша кількість людей, ви отримаєте перше місце 1,5 тонн, друге місце 1 тонн, третє місце 0,5 тонн. Просто виставляєте фотографію, наприклад, кота і пишете в ньому квістон, і модерація його переглядає, і ви зразу його закидаєте сюди, і далі народ голосує. Далі, що ми можемо ще також тут робити? Обов'язково заходимо в таски, забираємо нашу щоденну винагороду, дивимось відео і виконуємо обов'язково спонсорські завдання. Як ви можете побачити, за спонсорські завдання дають реально багато монет. Наприклад, зайти на спонсорський сайт вже дають 10 монет. Просто так. Тому ось такий сайт, якщо у вас будуть будь-які запитання, до речі, відповіді, я думаю, що ми всім чатом будемо вирішувати і кидати їх в наш чат. Тому приєднуйтеся. Посилання на цей проект буде в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!